Дуже важливе повідомлення. Завжди, коли ви даєте дані на відправку будь-якого товару, немає різниці, в нас купляєте піропатрони, накладки або там шоколадки, або квіти, давайте повну інформацію: телефон, місто, е, прізвище і ім'я повністю. Чому? Тому що якщо ви даєте там е, ваше прізвище і першу букву ім'я, ініціали, да, якщо ми через Нову пошту відправляємо, питань нема, в них підтягується. Якщо ми самі е, створюємо в C R M-системі накладні, то нам треба повністю ім'я вказати. Воно не підтягує. І ми не знаємо, якщо ви написали літеру С, ми не знаємо, ви Сергій або Степан. Е, і не можемо коректно створити накладну. Тому давайте, ну, це немає різниці, у нас чи не у нас. Тому що дуже часто такі помилки роблять, ми перезванюємо, турбуємо вас, е, ви крадете наш час. А Р Б К Д патронні накладки у нас.